Доброго вам здоров'я, шановні! п'яте червня, четвер. В народі сьогодні відзначають свято Семик, а ще сьогодні початок русального тижня. В церкві згадують сьогодні священномученика Дорофея, єпископа Тирського. А ще сьогодні перенесення мощів благовірного Ігоря, великого князя Чернігівського і Київського. На русальний тиждень у всіх українських землях водять хороводи і співають веснянок, а ще проводять поминання тих, хто відійшов за світи. На сьомому тижні після Великодня настає одне з найтаємничіших свят – Семик або Русальний тиждень. В народі вірили, що саме цього дня русалки починають виходити дуже активно із води на сушу, розважаються, а часом лоскочуть дівчат. Це час переходу від весни до літа, коли зазвичай проводжали весну і вшановували тих, хто пішов із цього світу неприродним чином. Цими днями навіть церква дозволяє відспівувати, поминати тих, замовляти панахиди за душі тих, яких не встигли відспівати або які пішли з життя раптово. В народі сьогодні вірять, якщо правильно провести день Семика, без зла, сварок і образ, на душі буде легко, а рік пройде з добром. Ще за дохристиянських часів наші предки влаштовували своєрідні жертвоприношення, фарбували яйця, пекли млинці, співали пісень і залишали частування на кладовищах. Згодом ці обряди увійшли до християнської традиції. Саме на сьомому тижні після Великодня прийнято поминати особливо тяжкі душі тих, хто пішов із цього світу не з власної волі, тих, хто відійшов раптово, нехрещених, алкоголіків і тих, хто не встиг покаятися. У народних уявленнях вони перебувають між світом живих і тими, хто відійшов, не знаходячи спокою. Колись таких людей ховали інакше, обличчям донизу, обкладали гілками і камінням. Їх називали заложними, тими, хто не завершив свого земного шляху. Окремі поминальні обряди, задушні, були покликані допомогти їхнім душам знайти спокій. В цей день у домівки приносили березові гілки і квіти. Листя сушили ще з минулого року, а з нього плели вінки, які клали в горщики з розсадою на щастя й добрий урожай. На цвинтарі могилки прикрашали березовим гіллям, залишали їжу і промовляли молитви. Семик був важливим святом для дівчат. Підлітки проходили обряд кумлення, вступу в жіночу спільноту. Їх навчали ворожінь, знайомили з традиціями, разом вони водили хороводи навколо берези, прикрашеної стрічками і вінками. Береза в цей день – символ життя і сили. Вважалося, що на Семик краще відмовитися від домашніх справ, особливо пов'язаних з водою. Купатися від сьогодні – погана прикмета.
Не радили також шити чи ходити в ліс на самоті, щоб не потрапити під вплив русалок. Шановні глядачі, цього дня хочеться побажати вам всім душевної ясності, теплих слів і світлих думок. Нехай кожен момент сьогодні буде наповнений сенсом, а кожна справа відгукується задоволенням в серці. Бажаю вам миру в домі, у словах, в самих собі. Нехай життя підказує, куди рухатися, а всі добрі наміри знаходять свою дорогу до здійснення. І з цього відео, шановні глядачі, ми з вами поговоримо якраз про початок зелених, зрештою, свят. Ну, насправді, в деяких джерелах кажуть, що зелені свята в суботу мають починатися тільки в Клечельну. Це буде післязавтра. А деякі кажуть, що саме з четверга вони починаються. І ще Семик оцей, до речі, з приводу наголосу, я спеціально вивчала це питання, знайшла все ж таки в словнику, що Семик правильно ставити наголос на другий слог Семик. Тепер запам'ятаю, бо минулого року, здається, я робила помилку, казала Семик. Ну, насправді, чого Семик, ну, думають зараз так дослідники, тому що це саме все відбувається на сьомому тижні, цей четвер на сьомому тижні. Взагалі, ви знаєте, що четверги – це такі магічні дні в українській традиції вважаються. І багато дуже традицій саме з четвергами пов'язано. І от цей четвер в одних регіонах, я вам хочу сказати, що саме сьогодні відзначається Русалчин Великдень, але в більшості регіонів все ж таки кажуть, що це буде наступного тижня, вже після Трійці. Тому я так вирішила рознести, давайте я сьогодні більше про Семик саме розповім окремо, як слов'янське свято. І воно більш притаманне північним регіонам України і Білорусі. От, а вже наступного тижня, в четвер, ми з вами про Русал, Русалчин або про Мавчин Великдень поговоримо окремо, там теж дуже багато цікавинок є. А зрештою, цей період вже починається, це зелені свята, це русалії, як їх ще називають в українському народі, і починаються вони саме сьогодні. Це перехідні народні звичаї, саме такі народні звичаї я враховую на цьому каналі, перехідні, ну, звісно, церковні перехідні звичаї так само я враховую. І щодня викладаю цікаві відео на цей канал, тому, будь ласка, сьогоднішнє відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Поставте йому лайк, подобаєчку, напишіть довгий-придовгий коментар, обов'язково діліться відео, звісно, підписуйтесь на канал, звісно, ем, дзвоник натисніть, якщо ще досі не натиснули, перевірте, чим вам, чи він у вас натиснутий. Ну і я запрошую вас також на свій телеграм-канал, посиланнячко на який я завжди розміщую в описі під відео. Там ви знайдете це посилання, і на цьому телеграм-каналі іноді я щось цікавеньке додаю, того, що не було на, в основному каналі на, на відео. А сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі, всім заступникам небесним на небі за заступництво і за цей чудовий день. За п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я продовжую.
Доротей Тирський – християнський святий, який вшановується як священномученик, його пам'ять згадують саме сьогодні. Це неперехідне свято. Доротей був єпископом Тира у Фінікії, і в часи гонінь на християн при імператорі Діоклетіані він ховався, але після того, як імператор Костянтин видав Міланський едикт, що проголошував релігійну терпимість, Доротей повернувся до Тира. Він керував своєю єпархією близько п'ятдесяти років і зазнав тяжкої долі під час правління імператора Юліана Відступника в місті Уд, це сучасна Варна. Йому приписують складання синопсиса, зібрання оповідей про життя пророків і апостолів, в якому є один із варіантів списку апостолів від сімдесяти. Ще й сьогодні церква згадує перенесення мощей благовірного великого князя Ігоря Чернігівського та Київського. Князь Ігор Ольгович, син князя Олега Святославича та правнук Ярослава Мудрого, був правителем Чернігова та Києва всередині дванадцятого століття. Після поразки в битві під Києвом і захоплення у полон він прийняв чернецтво під ім'ям Гавриїл. Після відновлення здоров'я оселився в Київському Феодорівському монастирі, де прийняв схиму з ім'ям Ігнатій, присвятив себе молитві та покаянню. У вересні тисяча сто сорок сьомого року під час молитви перед іконою Божої Матері князь Ігор зазнав важких страждань. Після цього біля його могили почалися численні чудеса, що підтверджували його святість. І у тисяча сто п'ятдесятому році за ініціативою його брата Святослава мощі князя Ігоря були перенесені до Чернігова та покладені в Спасо-Преображенському соборі. Ця подія саме і стала основою для встановлення свята перенесення мощей святого князя Ігоря. Звісно, в народному календарі в нас з вами сьогодні зелений тиждень починається. Він починається із четверга на сьомому тижні після Великодня, і цей день для дівчат є особливим. Вони йдуть на поля, левади або в ліс, щоб плести вінки з різних квітів і трав, конвалі, незабудок, васильків, чебрецю та полину. В руках у них вінки, а на головах вже готові вінки так само. Під час цієї роботи вони співають: «Ой, зів'ю вінки та на всі святки, ой, на всі святки, всі празнички». В деяких місцевостях дівчата також ходять по селах з вінками на голові. Це також час для святкової трапези. Під березою ставлять стіл, на який кладуть їжу та напої. Обов'язково сьогодні має бути смажена яєшня. Зазвичай в східних регіонах України зберігався звичай завивати березку. Це робили або сьогодні, або в неділю вже на Трійцю, або наступного четверга.
В цей день дівчата починають рано, печуть пироги, готують солодощі та яєшню, і в полудень починається головна частина святкування. Дівчата збираються на чисто вимітеному подвір'ї, де стоїть зрубана молода деревина, а під нею горщик з водою. Одна з дівчат бере горщик, перекидає воду, потім підходить до дерева, бере його в руки і співає пісню, до якої приєднуються інші. Після цього ворота відчиняються, і весь гурт рухається в бік лісу. Там розстеляють обрус, ставлять їжу та напої і разом починають святкувати. Після пирування дівчата розходяться по лісі, шукаючи берізки для плетіння вінків. Якщо дівчат багато, вони вибирають кілька дерев, на яких зручно плести вінки. Парами вони плетуть вінки, не відриваючи гілок від дерева. Коли вінок готовий, дівчата обмінюються крашенками та цілуються через вінок. Потім вибирають старшу куму, кидаючи хустки вгору. Та, чия хустка підлетить вище, та й стає старшою кумою. На зеленому тижні особливо шанували русалок та потерчат. За народними віруваннями, душі тих, хто не отримав спокою після кінчини, тих, що відійшли в засвіти у воді, тих, що самі наклали на себе руки, а ще нехрещені діти та інші, вони блукають між весною та літом, переважно у воді та в житі. Якщо хлопець задумає купатися цими днями, ці духи можуть заманити його до води, і вже він звідти не вибереться. Тому в ці дні не можна було купатися, а також не можна ходити в поле, бо русалки там могли залоскотати. Уявлення про русалок були різними. Деякі їх вважали добрими, інші – шкідливими. Їх треба було задобрити, аби вони не шкодили врожаю, не ламали жито і не приносили зливи чи граду. Тому на зеленому тижні важливо було зробити все, щоб ці духи стали прихильними до людей і не перешкоджали роботі на полях. Особливо вшановували духів, які охороняють поля. У народних уявленнях всі русалки, незалежно від того, ким були в дитинстві нехрещені душі, мають вигляд дівчат. Їх описують як вродливих, з русими або зеленими косами з осоки, довгими до колін і з очима зеленими або чорними. Русалки можуть з'являтися голими, прикритими лише косами, з вінками з осоки і трав або вдягненими у сорочку. Інколи постають і в повному дівочому вбранні, в плахті з сорочкою та червоним намистом. Часом русалок уявляли й у подобі малих дітей, які стрибають, плещуть у долоні і співають «Не мий ноги водою, не сій муки над діжею, ух, ух, солом'яний дух, мене мати уродила, нехрещене положила».
Більшість року русалки живуть на дні річок, а навесні, починаючи приблизно з чистого четверга і аж до Петра, виходять на сушу. Особливо вони активні на зелені свята. Русалки бавляться біля води, гойдаються на гіллі, співають пісень, і ці співи мають магічну силу. Чоловіки та хлопці, почувши їх, ідуть назустріч і можуть бути залоскотані до кінчини. Це саме трапляється і з дівчатами, якщо ті опиняться біля води. Русалки раптово підходять і запитують – полин чи петрушка? Якщо дівчина відповість «полин», то русалки тікають, бо дуже бояться його. Але якщо скаже «петрушка», то русалка відповість «ти ж моя душка» і залоскоче. Інколи вони ставлять складніші загадки. Наприклад, такі. Ой, біжить, біжить мала дівчина, а за нею да русалочка. Ти послухай мене, красна панночко, загадаю я тобі три загадочки. Як вгадаєш, до батька пущу, не вгадаєш, до себе візьму. Ой, що росте без кореня, а що біжить без повода, а що цвіте без цвіту. Камінь росте без кореня, вода біжить без повода, папороть цвіте без цвіту. Панночка загадочок не вгадала, і русалочка панночку залоскотала. Русалки полюбляють танці. Там, де вони водять хороводи, краще росте жито, трава зеленіє, як рута. Вони також люблять прясти, іноді крадуть нитки, розкладають полотно коло криниць, вмочене у воду. А на зеленому тижні сидять на деревах і просять у людей сорочки чи намітки. Ще на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть їм вішали на гілки рушники, сорочки і нитки в знак пошани. Якщо хтось несподівано зустрічав русалок в лісі в ці дні, мав кинути їм хустку або відірвати шматок одягу і залишити. На Харківщині розрізняли дві групи – ті, що відійшли в засвіти е, у воді і мали ім'я, та безіменні русалки, душі нехрещених дітей. Останні були лячні, без волосся, негарні. Безіменні ж хапали попіл з іскрами, посипали ним собі голови, щоб росло волосся, а потім знову зникали у воді. Якщо ж іскра залишалась на землі і хтось на неї наступав, русалка з'являлася під вікном і вимагала «віддай моє» і ходила, доки не гримне грім. Звісно, зберіглося й замовляння на всі зелені свята, на захист від мавок, русалок і потерчат. Слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння. Я текст цього замовляння, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Слухайте. Русалоньки, мавоньки наші, русу косу чешіть, росу пийте, в рясці купайтесь, квітами величайтесь, на вітах гойдайтесь, в межах суловка грайте. Наших хлопців-дівчат не чіпайте, жита не ламайте, живіть собі. І ви, дитинята, потерчата нехрещені, при місяці грайтесь, людей не чіпайте, в хату не ступайте, злиднів не водіть, лиха не чиніть.
п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, згідно з народного місячного календаря, це четвер нас, десятий місячний день, місяць зростає і перебуває в другій квартирі. В народному календарі це дуже потужний світлий період. Люди казали, як місяць росте, і справи ростуть, тому саме в ці дні активно працювали в полі, в хаті, бо все, що робиться на зростаючому місяці, нібито підтримується небом. Це гарний час для всього, що має бути повним, цілим і міцним. Сьогодні дуже добре класти тісто, щоб хліб піднявся якнайкраще. Вважалося, що слова, сказані в ці дні, мають особливу вагу. Молитви й замовляння на достаток, здоров'я та захист діють сильніше. Сни, побачені в ніч на сьогоднішній день місячний, могли розказати про майбутнє, особливо якщо снилися яскраво, з участю знайомих людей або символів дому, вогнища, столу та дерева. Якщо людина спала на правому боці, сон вважався правдивим, а якщо на лівому чи горілиць – пустим. А от якщо сон тривожний, його варто віддати воді, вмитися до схід сонця, не розповідаючи нікому про побачене. Для стрижки волосся цей день теж сприятливий. Волосся, підстрижене на такому місяці, вважається сильним, блискучим і швидко буде рости, як і всі справи, до яких прикладеш руку в цей період. Навіть хвороби на зростаючому місяці лікували на силу, не виганяли недугу, а підживлювали тіло добром і молитвою, щоб воно само дало раду собі. Що не можна робити сьогодні? п'яте червня – це в нас один з тих дев'яти святкових четвергів, що відзначалися в українському народі після Великодня. Я вам щотижня про ці четверги розповідаю. Ви вже мали, в принципі, запам'ятати, але, можливо, вперше сьогодні на цьому каналі, то я вам ще раз нагадаю, що я враховую перехідні народні звичаї також. Тож, що це за четверги? Їх всього дев'ять, і це вже восьмий виходить, що восьмий, так. Ні, це ще сьомий тільки. Ці четверги вважалися особливо важкими, бо, як вважали наші предки, саме в ці часи потрібно було оберігати свої поля від стихійних лих, таких як, як град. І щоб вберегтися, суворо заборонялося прати білизну, ну і взагалі прати. Прати сьогодні не можна. Купання у водоймах – одна з найсуворіших заборон. Вважалося, що русалки виходять із води і блукають по землі, а тих, хто посміє купатися, вони можуть затягнути на дно. Ця заборона була настільки сильною, що люди навіть відмовлялися від миття волосся, щоб не дратувати русалок. Не можна сьогодні ходити одному в ліс або в поле. В ці дні русалки, мавки та інші духи могли блукати по лісах та полях, і зустріч з ними вважалася небезпечною. Вони могли залоскотати або заманити в хащі.
Суворо забороняється сьогодні і взагалі впродовж цього тижня викидати зелень. Оскільки русальний тиждень був пов'язаний з буянням рослинності, зелень, гілки дерев, трави, квіти, ними не можна в жодному разі нехтувати, не можна їх викидати. Впродовж цього тижня вони будуть неодноразово використовуватися, і після того, як їх використовують, їх треба заварювати, сушити, додавати в воду можна для купання після закінчення тижня, або використовувати як оберіг. Жінкам не можна заплітати коси. Ця заборона стосувалася переважно незаміжніх дівчат. Вважалося, що в цей період русалки можуть нападати на тих, хто заплітає коси, і затягувати їх у воду. Не дозволялося шуміти, голосно розмовляти та лаятися. Щоб не турбувати духів та русалок, люди намагалися поводитися якомога тихіше, уникати сварок та конфліктів. А ще не можна виганяти худобу на пасовище без оберегів, особливо це стосувалося коней, адже русалки могли їх використовувати для своїх розваг. Тому худобу оберігали за допомогою зілля або спеціальних обрядів. З приводу посту, то сьогодні в нас четвер, тож посту в цей день немає. Можна їсти абсолютно все, чого забажає ваша душа. Я нагадую, що яєчня – це в нас обрядова страва вважається взагалі впродовж русального тижня. І на полях, і навіть жарять на полях, якщо є така нагода, є така можливість. І взагалі непогано її, в принципі, вживати щодня, окрім пісних днів, які на цьому тижні ще є. Наступного тижня вже пісних днів не буде, тому що буде загальниця, а цього тижня ще буде п'ятниця завтра. От. А так, в принципі, можна сьогодні побалувати себе будь-чим, тому що тривають м'ясниці ще й досі. п'ятого червня іменини відзначають Гаврило, Георгій, Ігор, Костянтин, Леонід, Марк, Михайло, Микола, Петро та Федір. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати миру в серці, гармонії в душі та радості в кожному новому дні. Хочеться побажати міцного здоров'я, щирих друзів, світлих думок і натхнення для добрих справ. Нехай поруч завжди будуть люди, з якими легко і тепло, а життя буде щедрим на приємні миті і добрі зміни. Нехай небесні покровителі щодня підтримують, оберігають і благословляють кожен ваш крок. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі, тільки-тільки починаються зелені свята. Оці заборони всі, що стосуються того, що не можна гуляти, не можна плавати, це все буде в силі впродовж всього тижня. Але ж завтра в нас дуже-дуже цікавий день буде. Це завтра в нас п'ятниця, Святодухівська вона називається, ця п'ятниця.
Чого вона Святодухівська, я вам завтра розповім. Обов'язково повертайтесь на цей канал, там дуже багато перехідних буде звичаїв, і абсолютно точно я вам відповідально можу заявити, що завтрашній контент буде абсолютно унікальним. У всьому інтернеті не знайдете другого такого пояснення і тлумачення взагалі завтрашнього дня, як на цьому каналі, тому обов'язково, якщо досі ще не підписані, підпишіться, дзвоник натисніть, і тоді завтра зустрінемося, поговоримо про те тут, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за цікавість до справжніх українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе, не купайтесь. Слава Україні і до зустрічі завтра!